онлайн в закладах вищої освіти університету надзвичайно потужно залежить від мотивації того, хто навчає, і того, хто навчається. Але коли ви поставили питання про школу, тут є велика колізія, бо в складі університету ми маємо унікальну ситуацію, у нас є школа. Це Український фізико-математичний ліцей Київського університету Шевченка, де він відомий на весь світ вже понад 60 років, він готує талановитих школярів з фізики, математики, хімії, інформатики. І ось ми на випадку цього ліцею ми відслідковували і зрозуміли, що є втрата якості навчання, зокрема у старшій школі. Але за більшістю свідчень така сама, якщо не більша втрата є в середній школі, а максимальна втрата є в школі початковій, там де перший, четвертий клас. Тому що всі ми знаємо, так, коли ми скеровуємо дитину до школи, то чи не найбільшим чинником є фактор першої вчительки, вчительки, яка прищепить, чи вчителя, чи вчительки, так, яка прищепить навичку навчання, яка прищепить взагалі любов до навчання. І дуже погано, коли перший вчитель, вчителька <coughs> формує таку відразу до навчання. Тому я переконаний, що так, сьогодні в умовах безпекових викликів гібридне змішане навчання чи онлайн навчання – це просто відповідь на безпеку. Але з точки зору якості освіти, на жаль, це великі збитки для системи освіти, і ми повинні будемо після перемоги і після завершення колізії з коронавірусними інфекціями, які нікуди не ділися, наш адреналін, мабуть, їх сьогодні вбиває той коронавірус.
Це точно, так.
Так? Ми матимемо потребу дуже багато наздоганяти. Так? І в школі, і в закладах вищої освіти, і у всіх формах освітнього процесу.